Пісня переможця з Португалії мені дуже сподобалась. Дуже сподобалось виступ Онуки. Дуже сподобався виступ Джамали. Дуже-дуже сподобався, якби не... А не, все рівно сподобався. Бо завжди знайдеться хтось, хто вискочить і щось продемонструє, вважаючи, що це є свобода. Я думаю, що дуже погано, коли в такий спосіб люди знаходять можливість самовиражатися. 200 мільйонів дивиться Україну. Десятки тисяч людей, включаючи волонтерів, зробили надзусилля для того, щоб не просто зробити це свято, а показати Україну світу. І тут вилазить одна, вибачте на слові, дупа, яка думає, що це те, що світ має бачити з України. Я це точно розчарований, але вважаю, що це нам враження від свята не вдалося його зіпсувати.